Національний реєстр рекордів України дві тисячі тринадцять презентували у Івано-Франківську. Це вітчизняний аналог книги рекордів Гіннеса. У виданні зібрано три сотні звершень. Першу вітчизняну збірку зі столиці до обласного центру привезли прикарпатські рекордсмени. На яскравих сторінках зафіксовано унікальні досягнення силача Назарія Павліва, який за одну хвилину сорок три секунди надув і розірвав сім медичних грілок. А ще тяга автобуса, бронетехніки та лісовоза. Щоправда, інформація про усі дивовижні здобутки тут російською. В Національному реєстрі рекордів такий крок, розповідає богатир, пояснили так.
Як пояснили представники Національного реєстру рекордів, на російській мові друкувалося того, що вони хотіли би, щоб ця книга була не тільки для України, а й вони планують її розповсюдити на країни Ес Ен Де, щоб по, про українських рекордсменів і про досягнення українців знали не тільки українці, а й наші країни-побратими, тобто країни Ес Ен Де. І для такої зручності, тобто щоб і ця книга розповсюджувалась на Ес Ен Де, саме тому роздруковано на російській мові.
Є тут і сторінки, присвячені надвірнянському спортсмену Богдану Гальчуку. Хлопець тричі прославився жонглюванням гирями із зав'язаними очима. Каже, робив це не заради книги.
Це я роблю не, не просто так, щоб це так, щоб мене там на, у книжці там, е, е, про мене написали. Я хочу м, популяризувати силове жонглювання в Україні. Тому що зараз е, з силовим жонглюванням, ну як сказати, воно є на е, стадії такого, ну як скажу, що, ну, на початкових стадіях, що ще не багато людей цим займаються видом спорту, е, не багато людей взагалі знають про такий вид спорту.
Прикарпатські рекордсмени вже готуються знову дивувати. Сподіваються, нові досягнення теж увійдуть до книги рекордів. Утім, уже дві тисячі чотирнадцятого року. Іванна Янчук, Сергій Попович. Новини чотириста два.